Друзі, вітання, Car Fun на зв'язку. Сьогодні маємо топчик. Ось така Audi B дев'ять на повному приводі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль просто ляля. Цей автомобіль був е, куплений для себе, завжди експлуатувався в одній сім'ї. По машині дуже багато чого зроблено. Вона, до речі, вся в кераміці. Виглядає реально стан нового авто. Зроблено е, проточку дисків алмазна. Диски ідеал без жодної бордюрки. Подивіться, які диски тормозні, бомба. Нова гума Goodyear. По кузову вона, ще раз повторюсь, бомба. До речі, передня та задня оптика вже замінена на Європу. Задні поворотнички жовтенькі, все як має бути. Багажничок два літра, автомат. Дивіться, який у нас тут смайлик наш в багажничку зустрічає. Ясно, що цей автомобіль є сімейний. Quattro від Audi нічого не може бути ліпшого. Виглядає пушка. Салончик у нас чорний шкіряний, в ідеальному стані. Ззаді також присутній клімат-контроль. Безключ є, до речі. Переднє сидіння навіть ставились до шкіри бережно, є накидочки. Тут все чудово. Маємо електропривід. На водійському маємо пам'ять. Лінзована оптика, парктронички по колу, до речі. Камерка, асистент полоси також присутня, люк ми маємо. Пам'ять, я вже повторюся, повний електропакет, все як потрібно. Круїзик у нас є, підрульові є, датчик світла гарна. Це не ледовська приборка, але розширена, хтось знає, вона буває набагато меншою. Запуск кнопочки, двигунчик робить ідеально. Двохзонний, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все як має бути, вибір режиму їзди. В русі вона бомбезна. І саме головне в ній ціна. Ціна тут є доволі класна, зараз я скажу в кінці відео. Камерка працює, парктронички також. Машина, яка дійсно вартує уваги. Тому, якщо ви зацікавили даний автомобіль, приїжджайте до нас, Стуса чотири. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять п'ятсот. п'ятнадцять п'ятсот і ви їдете на такій лялі на повному приводі, все як потрібно. Тому ви всі знаєте, Car Fun завжди в допомогу. Також у нас присутній викуп, обмін, трейд-ін, все, що ви забажаєте. Car Fun на зв'язку. Всім гарного дня.